Доброго здоров'я! Рак молочної залози є найпоширенішим видом онкологічних захворювань у всьому світі. Яка ситуація в Україні? Як правильно проводити самообстеження грудей? Які існують методи дослідження цього захворювання? Про це та інше поспілкуємося сьогодні з лікарем-акушером-гінекологом Діаною Цимбал. Вітаю вас!
Вітаю вас, я лікар-акушер-гінеколог жіночої консультації Центральної міської лікарні міста Олександрії. Буду дуже рада відповісти на ваші питання. Відповідно, якщо з'являться ще якісь додаткові протягом нашої бесіди, то прошу, відповідно, можете задавати.
Наскільки поширений рак молочної залози в нашій країні?
Ви є абсолютно праві, рак молочної залози є найпоширенішим онкологічним захворюванням серед всього світу. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, за 2021 рік в усьому світі було виявлено 2,5 мільйони випадків захворювання на рак молочної залози. Серед них 500 тисяч закінчились, на жаль, летально. Щодо України, то наша статистика згідно Національного канцер-реєстру, бюлетень номер 23 за 2021 рік нам говорить те, що в Україні було виявлено 12,5 тисяч захворювань на рак молочної залози, серед яких 5 тисяч закінчились летально. І на етапі первинної діагностики щодо методів скрінінгу, я також потім далі поговорю, методами скрінінгу було виявлено 33% випадків. Тобто кожна третя жінка, яка добросовісно підтримувала відповідно проходження скрінінгу, мала виявлений рак молочної залози, але на ранніх стадіях, що також благоприємно потім сказалося на її прогнозі і тривалості життя. За 2022 рік, згідно 24-го бюлетеню Національного канцерреєстру, було виявлено 14 тисяч випадків, тобто на 1,5 тисячі випадків більше, що говорить про те, що рак молочної залози набуває більшої поширеності серед жіночого населення. Але частота смертей зменшилася на 500 випадків, що говорить нам про те, що виявлення його на ранніх стадіях збільшилося.
Які ж фактори підвищують ризик захворювання?
Існує велика кількість факторів, які підвищують ризик захворювання на рак молочної залози. Але відразу хочу заакцентувати вашу увагу, що наявність одного фактору ризику в жінки не говорить про те, що вона схильна на рак молочної залози і в неї виявлять рак молочної залози. Лише вплив протягом тривалого часу декількох факторів може підвищувати ризик розвитку раку молочної залози. Щодо факторів, перший фактор – вік.
Вік більше 40 років асоційований з ризиком розвитку раку молочної залози. На цьому розроблені всі скринінгові програми, які починаються від 40 років до 69 років. Також рання менархія. Середній вік початку місячних в нашій країні складає 11 років, рання менархія, відповідно, раніше 11 років. Який причинно-наслідковий зв'язок, яка кореляція між цим і раком молочної залози, тривалий вплив жіночих статевих гормонів, естрогенів на тканину молочної залози, відповідно, підвищує ризик розвитку раку молочної залози. Також пізня менопауза. Нормальний вік менопаузи в нашій країні 45-55 років, 55 років і пізніше це є пізня менопауза, також вплив жіночих статевих гормонів на тканину молочної залози асоційований з підвищенням раку молочної залози, спадкова генетична схильність, також відсутність пологів в анамнезі, відсутність бажання годувати груддю жінкою також підвищує ризик. Різні екстрагенітальні захворювання, я маю на увазі цукровий діабет, артеріальна гіпертензія, ожиріння також підвищують ризик. Не забуваємо про стрес, особливо в режимі нашого сьогодення. Стрес як фактор може бути навіть сильнішим за спадкову схильність, я на цьому акцентую. Прийом комбінованих оральних контрацептивів. Є нові дослідження, які нам показують, що тривалий прийом комбінованих оральних контрацептивів не пов'язаний з підвищеним раком молочної залози. Прийом замісної гормональної терапії підвищує рак молочної залози, але хочу заакцентувати увагу на тому, якщо відповідно збережені режими прийому, адекватні режими прийому замісної гормональної терапії, і кратність, і тривалість її прийому також збережено в межах тих значень, які прописані в національних наших стандартах і закордонних національних документах, то рак молочної залози, відповідно, тобто ризик раку молочної залози не підвищується.
Які існують методи обстеження для встановлення діагнозу цього захворювання?
Почнемо із самообстеження. Рак молочної залози є найпідступнішим раком. Чому? Тому що він, як кажуть, розвивається під нашими руками. Кожна жінка має проводити обстеження, самообстеження молочних залоз, що також вноситься в програму скрінінгу. Самообстеження молочних залоз кожна жінка має проводити один раз на місяць. Менструююча жінка, тобто та жінка, яка має менструації, вона має проводити на 7-10 день менструального циклу. Звісно, скажімо так, чутливість і специфічність цього методу досить низька, 26-37%. Якщо жінка навчена, вона проконсультована своїм сімейним лікарем про методику обстеження, то чутливість може підвищуватися і до 50%, але вона, звісно ж, дуже далеко до 100%. Але Хочу заакцентувати, що 80% раку молочної залози виявлено при самообстеженні. Тому метод самообстеження є достатньо важливим, ним не потрібно нехтувати і активно використовувати. А також клінічне обстеження молочних залоз – це вже етап взаємодії пацієнта і лікаря. Клінічне обстеження лікар проводить один раз на 3 роки, але, наприклад, якщо в жіночій консультації до нас приходить жінка на огляд гінекологічний, ми завжди проводимо обстеження молочних залоз. Тому один раз на рік, якщо жінка відповідно приходить до нас, дотримується програм скринінгу раку шийки матки, то вона отримує відповідно додаткову програму скринінгу раку молочної залози. Також це методи на визначення певних факторів, онкомаркерів так званих. Це CA 15-3 та раковий ембріональний антиген також використовуються в програмі скринінгу. УЗД молочних залоз жінок до 35 років є методом вибору, але він не є достатньо специфічним, але активно використовується. У жінок старше 40 років, звісно, це мамографія. В нашій країні розроблені, прописані, діють програми скринінгу на рак молочної залози з використанням мамографії в певному віковому діапазоні. Кінцевий діагноз раку молочної залози ставиться в спеціалізованому онкологічному центрі, онкодиспансері, лікарем, хірургом, онкологом з використання методів патогістологічного дослідження, тобто береться зразочок тканини і відповідно вже ставиться остаточний діагноз. Тобто всі методи, які використовуються до онкодиспансера, вони, скажімо так, не діагностують, а вони підвищують шанс на виявлення. Тобто вони не є специфічними на 100%, але вже наближаються до 100%. Тобто це не остаточний діагноз, а ці всі методи підводять нас до остаточного діагнозу.
Що таке скринінг раку молочної залози і як його проводять?
Взагалі хочу вам пояснити, що взагалі таке скринінг. Скринінгові програми, синонім просівні дослідження, це програми, які орієнтовані на великі групи населення, на великі маси населення, наприклад, на населення цілої країни, нашої України. Ці методи, вони є недороговартісними, але високоспецифічними. Скринінг раку молочної залози здійснюється за допомогою використання такого методу, як мамографія. Щодо термінів проходження жінками мамографії, зараз більш детальніше розповім. В 35-40 років кожна жінка має пройти мамографічне обстеження для того, щоб лікар побачив, скажімо так, початковий стан тканин молочної залози, і далі при певних ускладненнях, при певних ознаках лікар міг Мати змогу зрівняти відповідно з тою першою картиною. Це 35-40 років. В діапазоні 40-50 років мамографія призначається лише за показаннями. 50-69 років – це є цільова група жінок, які мають проходити мамографію незалежно від скарг, незалежно від їхнього самопочуття. Один раз на 2 роки жінка в групі низького ризику має проходити мамографію. Це все є безкоштовно, це все є високоспецифічно. Наші лікарі залюбки дають направлення. Жінки, які бажають, вони проходять мамографію. Звісно, терміни проходження вони достатньо, скажімо так, варіюються. Якщо жінка записується на мамографію, вона її пройде через півроку, але якщо її нічого не турбує, відповідно півроку – це не час, за який може розвинутися якась серйозна патологія в молочній залозі.
Чи завжди рак молочної залози спадкове захворювання?
Дійсно є спадкова форма раку молочної залози, але вона займає лише близько 10% від загальної причини, загальної кількості, вірніше, випадків виявленого раку молочної залози. В чому полягає спадковість? Спадковість полягає в виявленні мутацій в генів BRCA1, BRCA2. Також ці гени ще називають генами Анджеліни Джолі. Я думаю, всі знають, всім відомо про те, що така актриса, як Анджеліна Джолі, вона превентивно виконала операцію двобічна мастектомія, тому що при проходженні генетичного дослідження в неї були виявлені мутації в цих генах, про яких я навела, і ризик розвитку раку молочної залози в неї склав 87%. Спадкова схильність говорить не про те, що у вас буде рак молочної залози, якщо, наприклад, в родичів першої лінії мати, батько, брат, сестра був рак молочної залози. Схильність говорить про те, що у вас може бути виявлено в якомусь відсотку. Звісно, відсоток складає близько 50, але це не 100%. Відповідно, для того, щоб ви розуміли, чи ви в групі підвищеного ризику, по цьому раку бажано було провести, звісно, генетичне дослідження на виявлення мутацій генів і, відповідно, відсоткове співвідношення вашого ризику до виявлення раку молочної залози. Так, це група ризику, відповідно, методи скринінгу таких жінок, вони відрізняються від методів скринінгу жінок, яких не виявлені ризики по BRCA1, BRCA2. Такі жінки з 35 років один раз на рік мають проходити мамографію.
Як правильно проводити самообстеження грудей?
Як я вже говорила до цього, менструюючі жінки, тобто жінки, які мають менструації, мають проводити самообстеження грудей один раз на місяць, на 7-10 день менструального циклу. Жінки, які вже перебувають в постменопаузальному періоді, в будь-який день.
В чому ґрунтується саме обстеження? Обстеження проводиться в домашніх умовах, перед дзеркалом, в душі, стоячи, лежачи. Немає якогось специфічної відповідно особливості, в якій має проводитися це обстеження. Наприклад, жінка стала перед дзеркалом, вона опустила ручки, подивилася на свої молочні залози. Вони мають бути симетричні, контури мають бути чіткі, не має бути ніяких змін шкіри, почервоніння або так званої лимонної кірочки. Сосочки вони мають бути симетричні, вони не мають бути втягнені, вони не мають бути змінені по кольору. Також жінка може своїми ручками прижати сосочки. Одностороннє виділення з сосків говорить про підозру на рак молочної залози. Пальпування пухлини односторонньої, щільної, болючої чи неболючої говорить про підозру на рак молочної залози. Також руки можна підняти, завести за голову, одну ручку можна завести за голову, потім іншу ручку завести за голову і, відповідно, спостерігати в цей час в дзеркало на зміни, можливо, які можуть бути виявлені. Щодо пальпації, то одна рука, наприклад, ліва, заводиться за голову, а правою рукою контрлатерально, тобто ліва молочна залоза, пальпується або по годинниковій стрілки, або проти годинникової стрілки, або горизонтально, або вертикально, нешвидкими рухами, коловими, або, відповідно, вверх-вниз хідними, молочна залоза пальпується. Як я вже говорила, чутливість 28, 36, максимум 50%, але 80% раку молочної залози виявляється при самообстеженні молочних залоз самими жінками.
Щиро дякую за рекомендації, які ви надали. Можливо, ви ще хочете сказати жінкам якісь побажання.
Хочу сказати лише одне, дорогі жінки, ви в себе одні, ви завжди думаєте про сім'ю, про чоловіка, про дітей, про роботу, про різні, як то кажуть, битові, небитові проблеми, але ви забуваєте про себе. Ваше життя, ваше здоров'я, воно одне. Тому найкраще лікування хвороб – це профілактика. І профілактика раку молочної залози в нашій країні існує, активно проводиться. Тому я вас закликаю не нехтувати своїм здоров'ям, вчасно звертатися до лікарів, проходити програми скринінгу як по раку молочної залози, так і по раку шийки матки. Дякую вам за бесіду, дякую за приділений час. Я сподіваюся, що більшість жінок, які передивляться нашу з вами бесіду, вони прийдуть до нас на прийоми або до сімейного лікаря і підключаться до програми скринінгу раку молочної залози. Дякую вам велике.
Ведіть здоровий спосіб життя, проводьте самообстеження грудей, вчасно звертайтеся до лікаря і будьте здорові. На все добре!